Привіт! До мережки прийшла перша партія пришивних шармів від Susan Clarke. Це маленька їхня частинка, яка буде в нашому магазині. А я вирішила їх трішки упорядкувати і якось наодинці скучно, так, буду їх упорядковувати разом з вами. Тож, бажаю приємного перегляду. Можете собі сісти повишивати, але час від часу будете відволікатись, щоб подивитись на ось цю красу. Шарми є на різноманітну тематику. Ось новорічні такі різні є віночки. Так, є трішки інакший, більш такий розмальований з ягідками. Ось дуже красиві пришивні такі прикраси, покриті такою глазурькою. Це все ручна робота. Тож шарм на шарм може бути неподібним, так, бо ну, десь не так фарба замішалася, чи не так пензлик поклав фарбочку. Тобто це нормально. Де присутня ручна робота, такі речі допускаються. Ось такі е, ключики. Так, не хочу фокусуватися. Одним словом, я потихеньку вам так перейдусь, покажу. Ці шарми я ще більш детальніше буду на них зупинятися, коли вони вже прийдуть у повному асортименті. Ось такий кораблик, дельфінчик. Вони всі є невеликі, ну єдине, ось такий оцей якір трішки більше є. Вони всі в межах до двох з половиною сантиметрів. Ось такі є різноманітні зірки морські у різних кольорах. І вони є, вони є різні. Зараз вам покажу, в чому різниця. Вони є ось такого плану, як пришивні шарми, тобто тут є така дірочка, за яку ви будете їх пришивати на своїй роботі, а є по принципу гудзика. Ось такі зірочки, тобто тут іде ззаді петелька, за яку ви будете цей шарм пришивати. Тож, Susan Clarke має таких декілька варіантів, так, коли є пришивний шарм з такою дірочкою, і коли є по принципу гудзика. Дуже багато прийшло різноманітних мушок, бджілок і ось таких бабок. Вони є різного розміру, різних відтінків. І буду ще вам далі показувати, які є. Так.
Ось такий кораблик. Це ми чіпляємо до морської тематики. Ось такі е, дельфінчики. Ви... Я тут вклинулася в робочий процес, ви, дівчата, працюйте. <laughs> Якщо все, що треба, робіть.
Можна теж клеїти.
Можна, так. На мене не звертайте уваги. Е, ось. Хіба трошки, Оксан, без фанатизму. <laughs> Оксана питається, чи можна е, пакувати посилки. А знаєте, скотч, він зазвичай не дуже приємний звук має. Так, дуже велика кількість прийшла різноманітних ось таких серденьок. Вони є різні, є більші, є менші, є е, такі в пастельних відтінках. Бачите, тут кожна квіточка, кожен пелюсточок такий об'ємний і, знову ж нагадую вам, розмальований, розфарбований вручну. Е, так, ось така ще бабка, вішаємо її до всіх метеликів. Дуже красиві ось ці є бджілки. Вони йде, йдуть у двох розмірах, ось такому маленькому та у трішки більшому, бачите? Ось, тобто є маленькі бджілки і є більші бджілки. Їх повішаємо, напевно, окремо на гачечок, не будемо їх, трішки так опущу вниз, не будемо їх вішати разом з іншими комахами. Так, це все наші бджілки. Так, дуже красиві є різноманітні мушлі. Так, ми теж їх повішаємо до морських зірок. Так, ось такий красивий гудзик. Бачите, він як гудзик пришивається. Це не шарм, дуже гарний, витончений і в дуже таких ніжних пастельних відтінках. Вішаємо до сердечок. Так, ще така маленька бабка-метелик. Так, є ось такі красиві мушлі, дуже гарні, вони покриті а, такою прозорою емаллю, але в ній ще є присутні такі легенькі блискітки. Дуже красиві ось ці мушельки. Так, ось така мушля. Так, з новорічних є серія ось таких подарункових, це подаруночки, такі підвісочки. Зараз дійдемо далі, ще би мали бути ось такий є, як це називається, кермо корабля, штурвал. Правильно. Так, ми його повішаємо. Ось тут були морські жителі. До моря його повішаємо. Так, ось такий ще є кораблик.
Знову маленька бджілка, дуже маленька. Ось такий ще є подарунок, трішки інакший. Тут білий перламутровий бантик, бо перед тим я вам показувала, був золотий бантик. А це що таке? Якийсь пилосос сусідів. Так, ось таке красиве серденько, залите такою темною фіолетово-бордовою емаллю. До серденьок вішаємо. Ось крабик. Це також гудзик. Морські наші. Така червона зірочка, гудзик. Так, ось така, ага, тут ще у нас є другий поверх. Ось такий гудзик, він як керамічний, йде з такою совою. Тут покажу, що вже в нас висить. Тут в'юнок такий. Це такий квіточка, яка в'ється з такими дзвіночками, які цвіте. Ось такі дуже красиві парфуми. Вони, до речі, двохсторонні. Тут навіть надпис якийсь є. Туалетна вода, напевно, де туалет, парфуми, можливо, це по-французьки. Ось, і ось такі малесенькі-малесенькі пінгвінчики. Вони, здається, мають висоту десь до одного сантиметра. Дуже маленькі та делікатні. Ось такий букетик квітів у кошику плетеному. Теж до квітів його повішаємо. Так, ось. Ось такий метелик бабка. Так, де вони в нас тут є? Ось тут. Дуже багато буде різноманітних сніжинок. Ми їх повішаємо десь тут. Вже на першому поверсі нема в нас місця. Сніжинки в нас будуть окремо. Так, мушля інша, вже не така, як я вам перед тим показувала. До морських. Так, ось така чайка. Дуже красива та реалістична. Така вже мушля у нас була. Бабка фіолетова. Так, сніжинка така також була. До речі, ця сніжинка має тут приклеєний такий камінчик. І вона є двохстороння. З другої сторони вона є золота, а з цієї сторони пофарбована білим перламутром та приклеєний ось такий стразик як по центру. Так, що в нас тут ще є? Ось така мушля. Фіолетова бабка. Ще інша мушля.
Мені потрібен премік Т двісті п'ять
Так, чайка.
Корт. Угу.
Такі дельфінчики, їх є два у комплекті, вони спарені, і це є пришивний такий гудзик. Два гудзика.
У вас що не було?
Запишеш, я перенесу, добре? Десь на шпаргалочку, Зорян, я зараз прийду. Так, ось такий, як це у вас, Зоряна? Ну, підкажи мені, як це називається? Морський котик?
Лев морський.
Морський лев.
Угу.
Або морський котик. Дуже симпатичний. Так, чайка вже була. Є ось такий маячок, бачите, він такий довшенький, виходить за межі цієї картонки. Він десь має сантиметрів два з половиною висотою. Теж дуже красивий. Так, ага, повішаємо його разом з цим замочком. Бачите, є ще ось такий замок. Так, сніжинка вже у нас була. І є ось така корона маленька, дуже маленька і гарненька. Так, по пришивних прикрасах, ага, ще якась одна мушля, трішки інша, ніж були попередні. По пришивних шармах це поки що все, що в нас є, але незабаром покажу вам багато іншого. І ще прийшли до нас від Susan Clarke її ось ці фірмові піни, які вам відомі, вони дуже гарні. Тут використовуються дуже красиві елементи, так, які авторка використовує у них. Тобто ось ці їхні фірмові такі пташки, ось, щоб вам було добре видно. Ну і, відповідно, сформований з цим пришивним шармом такий пін. Я замовляла ще окремо ось цих пташок, різних зайчиків, кроликів, які зараз будуть на пінах, та метелики там будуть, всі вони ще будуть окремо. Тож можна навіть потім собі до пари добрати ще окремо пришивні такі шарми та гудзики, так, і до такого піна сформувати собі іще якусь іншу додаткову прикрасу. Ось такі колібрі дуже красиві є. Це все піни, рахункові голочки. Вони, до речі, ці всі гудзички та піни є вже на нашому сайті. Тож, якщо вам щось з цього асортименту потрібно, можете зайти собі та переглянути. Але нагадую, що з, за деякий час вже буде більший асортимент. Поки що тільки є маленька частинка. Ось такі зайчики їхні дуже популярні від Susan Clarke. І мають бути ще окремо ось ці самі пришивні зайці, так, окремо мають прийти.
то також будуть у нас у наявності. Так, колібрі вам показувала. Ще ось такий є пін. Дуже красиві ось ці з бджілками. Ось такі. Він є двохсторонній, з однієї сторони золотистий, а з другої сторони вже його розфарбували, крильця, крильця та, напевно, що все. Так, тільки крильця перламутром покрили. Так, що в нас ще? Ще ось такі голубенькі пташечки, блакитні прийшли. Піни. Так, ось. Дуже гарні. Гарні намистини використовують тут автор, і свого часу вони були дуже-дуже великою рідкістю. Так? Є ще піни з ось такими метеликами. Там є їх декілька видів. З ось таким, що є метеликом. І він також двохсторонній. З однієї сторони ось такий сріблястий, а з другої вже його розмалювали такими спокійними пастельними відтінками. Так, такі пташки показувала, це показувала. Ну і поки що все. Вони, як я вже говорила, всі ці піни вже є на нашому сайті. Пришивні прикраси від Susan Clarke також є. Очікуйте ще на більше поступлення і слідкуйте за нашими новинками, бо я переконана, що ви знайдете для себе той пришивний гудзичок чи шарм, який ви там, наприклад, шукаєте, чи про який мріяли, чи який дуже-дуже вам буде пасувати до тої чи іншої вишивки, чи сюжету, чи будь-чого іншого. Ви ними можете прикрашати не тільки вишиті сюжети, так, а ще й інші якісь декоративні речі. Тож, завітайте до мого, до нашого сайту, я залишу посилання на них, на всі ці декоративні речі під цим відео, щоб ви собі могли одразу перейти та переглянути наш асортимент. Тож, дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео. Па-па!